Е, Хочу зняти це відео. Е, Відео зніматиму для, е, на коментар, відповідь для підписника. Е, Які процедури були е, зроблені для встановлення зеленого тарифу, лічильника і е, всього в подальшому, як воно все йде зараз. Е, Перше, що я зробив, це прийшов в РЕС, е, е, це Полтавська область. Е, Мені сказали, що для того, щоб встановити е, зелений тариф, треба написати заяву. Я писав заяву е, на встановлення нового лічильника е, з параметризацією на віддачу в мережу, ну і нічний тариф також. Ем, Я написав заяву, ем, мені дали рахунок. Рахунок е, е, я оплатив, е, і е, потім е, ну, мабуть, через три, три, мабуть, чотири дні е, вони мені вже е, позвонили і сказали, що можна е, встановлювати лічильник, потрібно обратно написати заяву. Е, Я приїхав, е, написав знову заяву на встановлення лічильника, там технічна перевірка і всяке таке. Коротше. Е, Я е, написав заяву по-новому на встановлення лічильника, і е, вони мені дали знову рахунок е, на встановлення, підключення, пломбування. І е, я оплатив цей рахунок, і після моєї оплати е, вони е, зобов'язані е, на протязі п'яти робочих днів встановити мені цей е, лічильник. Е, І е, вони його, е, ну, буквально мені на другий день приїхали, встановили лічильник, е, підключили, опломбували, е, перевірили передачу даних, е, і далі воно пішло. Е, Потім, е, після того, як мені е, встановили, опломбували лічильник, е, мені потрібно було написати обратну заяву на встановлення е, м, реле. Е, е, Тобто реле я купляв е, за свої гро- кошти. Ем, Встановив реле, підключив реле. Вони тільки, це вже безкоштовно після заяви. Ем, В заяві мені потрібно було надати схему однолінійну е, для підключення гібридного інвертора, плюс акумулятори е, і е, документи на панелі е, і на інвертор. Е, Так, е, там право, право на е, земельний участок, е, на будівництво, на будинок, е, технічний паспорт е, і е, право власності. Е, ну, оце, м, ці документи треба було додати, потім я е, їх е, ну, написав заяву, все, вони приїхали до мене. Е, Це вони після заяви, е, поданої цієї заяви, і е, як вони її оглянуть, е, е, вони також мають приїхати е, десь, е, е, мабуть, один, один чи два дня їм дається, робочі, робочих два дні, е, чи один даже робочий день для того, щоб приїхати, е, виставити реле по напрузі е, сто дев'яносто вісім двісті сорок два вольта, сто дев'яносто вісім низька, двісті сорок два висока, е, щоб і потім з подальшим опломбуванням. Е, Це вже було без всяких рахунків, вони мені надали, і я, м, ну, приїхали, виставили і опломбували. І е, після цього записали показники лічильників, е, все. І після цієї процедури ем, мені вже сказали, що я можу вже віддавати е, на зелений тариф, тобто віддавати мережу. Е, Потім е, вони роблять точку обліку, оце все, і передають на енергозбут. Е, Після того, е, буквально через, е, мабуть, на другий день, да, на другий день мені позвонили з енергозбута, що в мене підключена нова точка обліку, і е, ну, вона та, та сама точка обліку, просто замінена на цей, е, на зелений тариф. І е, мені потрібно було документи теж надати в енергозбут. Е, Там е, теж таке саме е, власність землі, будинку, е, право на власність, технічний паспорт, копії, це все копії. Е, Банківські реквізити, е, паспорт, код. Аж руки трусяться. Паспорт, код е, і... ем, Та й, мабуть, і все. Там небагато документів. Е, І також я написав заяви на підключення до, по зеленому тарифу. І, в принципі, оце і все. Е, Після е, подачі цих документів і після м, моєї заяви, те, що я підключаю е, зелений тариф, вони мені е, дали е, мій е, договір один. Е, Один вони забрали. Е, для е, подальшої обробки. І сказали, е, десь приблизно через дві неділі вони е, пришлють мені вже ще один новий договір, уже із е, підключеним зеленим тарифом і е, все. Ну, тобто договір на, на віддачу в мережу. То таке. Тобто неділя вже пройшла, остався ще тиждень. Я думаю, вони це швидко зроблять і все буде добре. Так що це, це таке коротке відео на те, як я підключив зелений тариф. Дякую за перегляд. До побачення.